Трошки затопила. Тепер хочу пересадити деякі рослини. Ось ця сосонка мені не подобається. У мене ж загинула одна сосна, я вам показувала. Це сосна з лісу. Ще, ой, років сім, мабуть, назад. Діти їздили у ліс по гриби і ось привезли. Але тут іще декілька хвоїнок зелені. Та вона вже, мабуть, усе їй гаплик. Ой. Ось мій осьмініжок. Хотіла сьогодні різати цього, ну, дельфіна чи кита зробити, але ж холодно, дуже холодно, я не зможу. А може зараз встану. Я така взбалмошна, це яка кумедна, дурнувата. Встану зараз і буду стригти, як учора. Оце в такий час я вийшла, половина четвертої дня. Ось цю сосонку мені треба пересадити. Бо та сосна, що я щойно показувала, вона отак починала. Так само починала. Я хочу подивитися, що там унизу. Може, там унизу якась зараза її їсть. Все одно я її зараз пересаджу. І Міннесота Жасмин. Ось він. Чубушник. Міннесота Сноуфлейк. Я пам'ятаю його назву. Оце ж вона, здається. Не росте він тут. Бачите, я його таким майже, ну, трішечки менше було. І ось сосенка, гляньте. Це також з лісу, нещастя. Вона сиділа декілька років, а це пішла цього року і, мабуть, здохне. Ну, це вона така зробила, такий зробила вибір для себе. Ось ця Даніка також. Я не знаю, чи Міріам, чи, чи Даніка, це ось також вони в мене. Але це туя. Тож я викопаю зараз оцей кущик, пересаджу. Ну, раз я вийшла на двір, то треба щось робити, бо дуже холодно. Треба чимось займатися. Ось мій журавель стоїть. Ось я йому постригла. Клюв зробила, дзьоб. Дзьоб, голова, воно обросте все. І венценосний він буде. Оце. Віночок у нього. Ну, схожий же ж, правда? Ще й хвостик у нього є. Ось ось цей хвостик. Ось гичка я прив'язала. Його майже не видно. Але хто очкастий, той побачить. Ой, очкастий. Не таке слово. <laughs> Хто зрячий, скажу так. Ой. А це вийдеш у садочок, тільки порадієш, тільки потішишся. Пташки літають. Де? Не бачу, не попала. Чи попала? Але це ворони. Ось я вчора постригла, не підстелила нічого, воно попадало туди, а я виловлю. То нічого страшного. Мій горностайчик. Стоїть вітер сильний, сильний, сильний. Може, стихне. Цілу ніч вітрюган вив, завивав. Може, стихне на ніч. О, подивіться.
Ящірка з грибочками. Ну, гарно ж, правда? Мох. Ой, я ж мох учора принесла. Ну, нічого з ним не буде. Я вже сьогодні не буду займатися мохом. Зараз пересаджу оці рослинки, що я щойно сказала. Бо гаура, погляньте, яка вона потемніла, геть темна стала. Та не така, та червоняста ще. А ця взагалі темна. Шлягер також. Роки чотири він у мене живе. І ось подивіться, що з ним сталося цього року. Я так думаю, що хвойні рослини не буду я більше купувати і саджати, тому що оці, що є в мене, що вижили, ось, буду їх розмножувати і розсаджувати по садочку. Ви бачите, ну що це таке? О, подивіться, бруслина дала зелену гілку. Оцю гілку треба видаляти. Бачите, він же ж варієгатний, у нього крайчик такий, м- молочний такий. А там ось таке, то треба його видалити, але я трішечки підожду, нехай ще. Вони ж взимку також ростуть. Ви знали, що бруслина взимку росте? Хвойні ростуть, хвойні більше, а бруслина зовсім мало. Ну, там декілька міліметрів. А мені ж багато і не треба. Він уже там скільки сантиметрів шість, мабуть. Ой, ну я подивлюся, це у мене настрій такий. Тут я так роблю, тут передумаю. Оцей ще мені треба викопати, оцей ще на очереті. Я завела його на цей, на очерет. Ну, це у мене японський куточок, ви зрозуміли вже, так? Це мій цукубай. Це мій дідіо. А це моя киш, кішка, вона лізе до води. Також нападала. І червоний місток я зробила. <laughs> Ось такий червоний місток кумедний у мене. То ось той. Ем, то, ой, паук. Забула. Ну, паук там є слово. Spider. Blue spider. Ось. Він е, попри землі стелиться, він взагалі не йде. Ой, пара з рота та йде така. Тож я там прикопала гілочку, я відкопувала вже, ну так, наживлювала, то бачила, там два корінця укорінилися. Тож треба подивитися ще краще. А оцей я казала, що оцей я дождуся, поки він дасть корінці. Я його роз, розрила, нема там жодного корінця. Але він буде у мене тут сидіти до тих пір. О, конструкція моя поламалася, гляньте. Буде дощ, буде, зараз я зроблю. А, я тут стригла вчора, лазила. Все одно дочекаюся.
Можна отут зробити відводок, не відводок, а почепити стаканчик або баклажечку, надерти кору. І оце, ну як роблять оце такими, ой, як же ж вони називаються, на стовбурі таке роблять. Так, яблуні можна розмножити. Ось я вчора постригла все. Ось бачите, який він гарний, він такий дуже гарний. Так, все, буду йти працювати, тому що вже час, уже темніє. Подивіться, як вона заростає дірочки, бачите? Тож моя ідея себе виправдовує. Я хотіла, щоб у цих дирочках було усюди. Ось. Південна сторона не заросла так, як ця. А можливо, я так зробила, що на цій стороні, на північній, було більше оцього, лідійський це. Щось він, мабуть, не приживеться, бо він щось пожовтів трішки. Ну, побачимо. В Сантоліні тут добре, ясколка щось не того. Може, тут землі досипати їй на ту маківку. І це стоїть. Ой, я ж збила новий ящик. Оце у мене буде ще одна композиція. Подивіться, це е, двірний од-, одвірок. Так, ну, як воно називається, я не знаю, як воно називається. І оце ось одвірок. І оце ось я збила, порізала, збила ящик. І буде ще у мене ящичок для моїх інсталяцій. Я придумала нове. Я побачила в інтернеті, але зроблю по-своєму. Головне, мені дають натхнення оці інтернетні відео, розумієте? Вони мене підштовхують, я роблю. Або так роблю, як там було, або роблю по-своєму. Ось подивіться, яка гарнюня. Ну, гарно ж. Гарно. Так, ну все, передаю вам вітання. Оцим зайчиком передаю вам вітання. Доброго усім вечора, тихого, спокійного, лагідного і гарних снів, звичайно.